Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх запоріжців. А зараз будемо робити з вами розклад на ситуацію на добу. Зараз 15:54, 12 січня. Були у нас прильоти, але не знаю, де конкретно вони були. Так що, ну, вроді як мені попалося, що пошкоджена електро, ну, коротше, без світла люди. Про загиблих нічого немає, це головне. І ви пам'ятаєте, що багато вчора випадало іменно час, час, час. Оця карта часу була. Ну, і ви знаєте, мабуть, я подивлюся це, зараз загальний розклад зроблю, подивлюсь, буду менжувати їх між собою колоди, то давайте подивимося. Будь ласка, карти покажіть. Від цього часу плюс 24 години, яка буде ситуація військова в плані ударів по місту Запоріжжю, ракетами, дронами, снарядами тощо. А я зараз отак скринючку зроблю. Ну, бачите, яка ситуація виходить, що тут іде у нас король перевернутий. Це каже нам про те, що ми будемо втрачати матеріальне своє і здоров'я, і життя, ой, і матеріальну частину життя, чуть не сказала. Ну, знаєте, ця карта, це ж монети, вона показує все фізичне і матеріальне. Перевернута королева чаш. Емоції наші, почуття йдуть на низ. Психуємо, нервуємося, злимося, ось таке буде такий стан в загальному. І сонечко. Що можу сказати в плані прильотів по цим картам? Так, ми будемо втрачати, так, ми будемо злі, але буде сонце. То от по цій карті, по цій, я можу сказати, так, удари можуть бути. Можуть бути, але це ще можуть бути последствия вже тих ударів, що є, що були. Бо тут по цим картам, цей розклад, він як косвенні карти. Самого удару вони не показали. І результат сонця, тобто по ітогу якось воно все стабілізується. Да? Білий конь, енергія красна, тобто, ну, якось так, дитинка. Я б не сказала, що все ж таки дуже оця гарна головний аркан, старший аркан, і ми Будемо сподіватися на краще. Але так, війна, ми втрачаємо фізичне, матеріальне, злимося, психуємо. Це все. Ми ж живі люди. Будь ласка, карти, дайте мені карту сигніфікатор. Ракетних ударів по Запоріжжю, що то буде для нас? Для нас буде ось така ситуація, буде така персона. Вона нам каже про те, що буде порядок. І ми будемо зібрані, ми будемо мати можливість захищатися. Те ж саме питання я даю оракулам. Будь ласка, дайте мені карту сигніфікатор на ракетні удари по місту Запоріжжю на ці 24 години. Що ми будемо мати, що то буде для нас. Так, це якорь. Угу. Ну і бачите, на дні у нас коса. Це каже про те, що все ж таки у нас будуть якісь рішення, це вже дії різкі, звісно, що ми будемо працювати і будемо збивати ці ракети. Це однозначно. Робота в нас буде. І давайте я витягну ще отак і отак. Ну, в принципі, непогані карти, як на мене, то і праця, і новини, і вивчання, розглядання кращого, але ж все ж таки, бачите, там трошки буде бродіння ходить. Ну, ключик ми від того маємо. По ракетам я можу сказати, що загрозу я не вбачаю на ці 24 години. Давайте подивимося, спитаємо у карт, будь ласка, карти, дайте мені сигніфікатор для ударів дронами по Запоріжжю на ці 24 години. Що ми будемо мати? Що нам чекати? Що нам чекати, що ми будемо мати? Ми будемо мати поразку. Ми будемо мати поразку. Те ж саме спитаємо у оракулів Ленорман. Будь ласка, карти, дайте нам розуміння, бачення, карту по дронам, чи будуть удари дронів по Запоріжжю сьогодні на 24 години. Угу. Ясної карти немає, чіткої карти немає, всі косвенні, тобто ми блукаємо, ми очікуємо, ми маємо даже якісь не сообщення, а предупреждення, мабуть, і даже маємо знати напрямок. Але прямого, ні, прямого нічого не видно. Але по Уейтам нам показали, що буде поразка у нас по дронам. Нам чекати поразку. Цікаво. Цікаво, цікаво. І навіть будуть втрати, погані почуття, жертви. І у нас не буде нашої стабільної ситуації по дронам. Так показали вейти. Оракули показали все косвенне, нічого зрозумілого, все в тумані, в лабіринті, нічого ніяк. Таємниця. Там такі карти випали, що вони нічого не сказали. Але я вам хочу сказати, що ленормани, коли вони випадають, такі карти, які от вони такі неясні, в основному вони кажуть ні. Але ж я не питала так чи ні, я питала, що ми будемо з того мати. Будь ласка, карти, дайте мені розуміння, чи будуть у нас прильоти С-300. Покажіть мені то, будь ласка, що будемо мати ми в Запоріжжі на ці 24 години. Час. Подлі речі. Коса. Коса і ключ. І ключ. Що я можу сказати? Так, вони нащупали цю ситуацію, що С-300 ми не можемо збити, і вони іспользують це все. Давайте спитаємо у вейтів. Так, нам показало час, то, мабуть, сьогодні опять будуть ці С-300. Давайте спитаємо у вейтів на ці 24 години, що очікувати Запоріжжю в плані ударів С-300. Будь ласка, дайте нам карту, розуміння, бачення того. По жезлам буде стабільна ситуація, це енергії, зміна фази. Я можу сказати, що якщо даже буде у нас така історія, хоча по цим картам немає нічого негативного, я можу сказати, що зміна фази піде на те, що ми будемо збільшувати, ми не будемо втрачати, бо тут і ця карта каже про це, і ця карта каже про це. Цікаво, цікаво, зовсім протилежні йдуть розклади. В Ленормана вже прийшов час, і ми можемо отримати ті удари. Уети кажуть, що буде стабільна ситуація, рутинна робота хлопців, які будуть працювати над тим, щоб змінити фазу і, ну, скоріш всього, знищити ту установку. Це показую, я на зміну фазу показала із напрямком мислі, думки іменно на те, що ту установку треба знищувати, так, там не буде їй спокою тої установки, її, скоріш всього, знищать. І тоді ми будемо мати оцю імператрицю, яка не дасть нам щось втрачати. І ще буде ситуація відкрита. Ну, по стабільності я хочу вам сказати, що ми будемо тут мати. Оця головна карта, вона нам все показала, можна було далі не розглядати. Це стабільна ситуація по жезлам. Ми маємо, бачите, там люди, вони з букетами і вони радіють. Тобто ми, скоріш всього, будемо мати і бажання, і можливість унічтожити ту установку. Тому ситуація по С-300, УЕТи показали, що буде стабільна. Ну, цікаво, ми зрівняємо це з ленорманами, які показали, що час прийшов, і воно все ж таки буде. Подивимося. Так, добре. Будь ласка, покажіть мені карти, чи будуть у нас... А, і ще одне, як спрацюють наші ППО. Будь ласка, покажіть мені то. По Запоріжжю на ці 24 години. Як вони спрацюють і що вони отримають, який буде результат їх роботи. Спрацюють вони, все зроблять. <coughs> Не дуже будуть задоволені. Що будуть мати? Ну, почуття будуть нормальні, але кризисні карти, втрати матеріального будуть. Ось. І я хочу подивитися, взяти один оракул, спитати також, як спрацюють ППО на ці 24 години по Запоріжжю і який будуть мати результат. Я беру дві карти, як спрацюють і який буде результат для них. Спрацюють якось легко, успішно, вроді як, але це маленький успіх, клевер. А що будуть мати? Будуть мати отаке. Будуть мати, вони отримають таку ситуацію конфліктну ситуацію будуть мати вони. Це як результат. Ось вам і все. Бачите, от, в мене таке, і тут же двійка ось. А в мене таке відчуття, і 1 плюс 1 також двійка. Мені таке відчуття, що буде опять двойственна ситуація. І, ой, зря я, ну ладно. Що, бачите, дивіться, чому я так кажу. У нас виходить три позитивні карти, ось вони, три позитивні карти і три негативні карти. То тут 50-50, 50 на 50. Тобто, вроді як спрацюють непогано, але результат буде не дуже. Ось вам і все. Так, давайте подивимось, що ми будемо мати по втраті людських життів. Чи будуть втрати у нас людей на ці 24 години від прильотів ракет, дронів, снарядів тощо. Запоріжжя. Чи будуть загиблі люди?
Ну, я вам так скажу, по-перше, коса лежить між позитивних карт. Бланка, вона нам не про що, в принципі, не каже, просто каже, що буде тут жіноча енергетика приймати участь. Але ця жіноча енергетика, вона буде під маскою. Тобто людина, яка, оця людина, вона під маскою. Тобто, якщо навіть з нею щось трапиться, треба дивитися на ту людину, що це за людина, чого вона взагалі туди потрапила. Що це за людина? Ну і мені ще не подобається, коли коса йде отак і ключ спереді, то це ще може зрізати ключ до вирішення питання. І тут сидить ще Бланка, то якось воно мені не дуже подобається. Якось не дуже подобається. Ну, давайте я спитаю на стовпчиках, бо мені якось не дуже подобається ця ситуація. Хоча в цілому вроді як і нічого. Те ж саме питання, життя людей, чи будуть втрачені за ці 24 години від прильоту ракет, дронів, снарядів в Запоріжжя. Будуть втрачені життя чи не будуть, так чи ні. Перевернуті були карти. Подвійна ситуація, розвилка. Ну, то, що я вам і кажу, воно буде під питання. Бачите, тут немає чіткого. Але розвилка завжди каже ні. Це негативна карта. І зверніть увагу, ці дві карти, вони, по-перше, теж вони не кажуть ні да, ні ні, їх треба докладати. Коли ми докладаємо до рулетки, рулетка негативна карта, в принципі, да, але вона може вивести на краще. Тобто, що поряд? Поряд лисиця, яка бреше, обманює, планує, аналізує. Тобто, теж треба докладати. Докладаємо тут опять, така, що треба докладати. Тобто тут буде ось така ситуація або невизначена, або вона буде негативна. Ось так. Ближче до негативної все ж таки. Все ж таки. Але вона, оця карта, вони всі три. Всі три карти ці негативні, вони кажуть ні. Ну, будемо сподіватися, що в нас не буде загиблих. Дуже добре. Дуже добре. Але от в розкладі, якщо брати розвиток, просто тріаду, То ту розвілку, вона не про що, і там треба було б докладати і дивитися, чим би воно закінчилося. Я навіть б не сильно не, як сказати, удивилась на українській мові, не удивилась, якщо б там теж опять впали якісь там лабіринти, дитина, ну, от щось таке на кшталт, знаєте, що воно теж таке неопределенне. От. Змії, ну, тобто, от щось, от таке там. Маски, все таке інше. Так, значить, зараз подивимося ми, чи будуть у нас, ну, в общем, ви зрозуміли, да? Вроді як не буде у нас загиблих людей, але карти випадали дуже цікаві, дуже цікаві. Тому я так розумію, що, скоріш всього, у нас зараз ситуація буде подвійна. Я бачу це по розкладам, одна колода каже ні, друга каже да. В общем, якось так розмито все. Тобто там ще не вирішили взагалі, що вони хочуть робити. Тому нам не можуть допомогти і показати цю історію, от як воно реально. Тобто одна колода каже так, друга колода каже так. Вони дуже по-різному працюють у ці колоди. Оракули працюють дуже просто, чітко, якщо є план. Вони це бачать. Якщо вони не бачать, вони отут таке і показують. По Уейтам там треба, так, він такий більш глибокий смисл тут, і треба розглядати дуже ретельно. Так, і давайте подивимося, чи будуть у нас розбиті домівки на ці 24 години по Запоріжжю від ракет, дронів, снарядів тощо. Чи будуть руйнування домівок? Будь-яких. Так, я тримаю ось так. О, перевернула, бо... Здрасте. Я не поняла. Тут що, все отак іде? Ну, ладно. Так, зараз я перекладу хорошо їх. Ну, нам тут падає, бачите, опять та ж сама історія. Якщо дивитися тріаду, по центру йде маска, люди маски. Це неопределенність. Це неопределенність. І бланка, до неї треба докладати карту, тут іде ключ, вирішення питання. Буде вирішення питання, ми маємо ключ, значить ця історія для нас закінчиться благополучно. До речі, тут іде вісімка бубнів, а це у нас, якщо перевести на, скажімо, навіть на прості гральні карти і прив'язати їх до таро, це по землі вісімка, це гарна карта. Це матеріальне, фізичне, це буде при нас, як кажуть. Так, добре. Значить, буде все хорошо. Сподіваюсь. Так, а ну я передивлюся, що тут в перевернутому, де воно? Ага, ось воно починається в перевернутому.
Все поперекручено. Угу. Ну і далі. Так. Так і отак. О, чогось я так зробила, непонятно чого. Чого в мене так було все. На якомусь етапі перекрутила. Так, добре, поїхали. У нас ще питання йде по мостах, запорізькі мости. Наші, значить, будь ласка, карти покажіть, яка ситуація буде з мостами в Запоріжжі на ці 24 години в плані ударів ракетами, дронами, снарядами. Що будемо ми мати, покажіть нам то. Дайте нам відповідь. Новий мост, Дніпрогес, Преображенський мост. Новий мост. Повинно бути все добре. Тут король піковий, тут будуть дії, тут захист, все буде добре. Тут також піки дев'ятка, робота ведеться по захисту. І я вам хочу сказати, що по Преображенському тут падає по жезлам. Це чирва, це вогонь, це людська енергія, звісно. Якась там подлість і обмани, скоріш всього, йде по грошам і за грошей. Ділять, ділять там, ніяк не поділять гроші на ті заплатки, чи що вони там роблять. Але тут це іде не військова частина, тут ідуть гроші. Тут ідуть гроші. <coughs> Чи платять охрані гроші, охрані мосту, платять гроші? Ні, бачите, ось ця карта випадає, вона показує, що хлопці можуть навіть не отримувати ті гроші, і в цьому плані дуже нестабільна нервова обстановка. Тому хлопці і випали. Ось воно все. Так, добре. Давайте подивимося ситуацію з залізничними вокзалами. У нас їх три по Запоріжжю, це будуть удари ракетами, дронами, снарядами по залізничним вокзалам, станціям міста Запоріжжя на ці 24 години. ЗД-1, ЗД-2, ЗД ліве. Це станція. Ну тут більш-менш нормально. ЗД-1 стабільна буде обстановка.
А ось по ЗД2 стоїть дві двійки, тут не визначена ситуація, роздоріжжя. І, бачите, теж розглядаються моменти, йде трансформація. Так, по ракетам все буде добре, але тут теж приймають участь іменно в плані бубнів. Це фізичне, це таємні якісь речі, трансформації ведуться в плані, скоріш всього, грошей. Так, гроші ділять, ніяк не поділять, також і може навіть опять охоронцям. Охоронці <coughs> вокзалу. <coughs> Щось я кашлять почала. Вибачаюсь. Да, тут щось така історія собі. Ну, це не пов'язано з... Тут хлопці працюють наші. Охорона тут є. І взагалі захист іде в цілому. Так, ну що ми ще давайте подивимось по Запоріжжю. Все таке, що ми от глянули, обще ми глянули. Давайте глянемо на гномах загальну ситуацію, що як воно буде по Запоріжжю на ці 24 години. Цивільне життя, влада, що ми будемо мати, військова і ітог. Будь ласка, гноми, покажіть нам це. Цивільне життя людей. Так, що я тримаю опять? Ага, да. Так, а дивіться, яке донышко хороше, дуже гарне. Так, значить, повна чаша для людей по емоціям нормально. Дивимося, але це туз, тобто, знаєте, такий шанс. Туз в цих картах це, як, знаєте, шанс, початок тільки. Тут немає вау, це не той туз в ігральних картах. Так, що має наша влада? Наша влада щось загрустила, такі почуття по луні, вони там сидять парочками, своїми компаніями, і щось вони так виють на луну там, шевелять усиками і думають, скоро нас візьмуть за сраку. Тобто, по почуттям вони такі, вроді як романтичні, але їм страшнувато якось так. Муторно трошки по почуттям. А маємо ми з того, що коли вони так напрягаються, то вони менше крадуть і у нас достаток іде по казні. От то, що ми маємо. Військова частина нашого життя за ці сутки. Жезловий король, порядок буде. Також буде по тузу шанс у нас захистити все своє матеріальне, фізичне, але у нас тут випадає ще сорока отака, яка краде по четвірки. Ну, знаєте, я ще можу так сказати, щось, може, десь ми будемо втрачати. <clears throat> Щось десь може, якщо десь щось тут прилетить нам, то щось може і втратимо.
Для нас ці блістяшки – це наша електрика, да? Наші Wi-Fi, наше все оце такі. Так, і давайте глянемо ітог, який буде ітог у нас по цим суткам. Нам випадає імператор, люди, нам випадає контроль і охорона, це дуже класно, по монетам, тобто це і життя, і матеріальне буде під захистом. Те ж саме нам робить і імператор, тут буде законний порядок і захист, а також нам випадає чесність і суди. Суди випадають тільки в тому случаї, якщо ви щось украли. Якщо ви чесні люди, то судів вам нічого боятися. Але це дуже гарна, класна карта. Поряд з імператором і з жезловим королем це взагалі прекрасно. Четвірка дуже стабільна карта. По мечам це аналіз, контроль, тобто така трошки застойна ситуація, а тут вона просто чесність показує. І, до речі, це іде мечова, то це ще й чесність влади. Ну, щось вони тут загрустили, то може тут. Так, і що ж нам карта порада? Буде перемога у нас. Ну, прекрасно. Для міста це дуже хорошо. В цілому ми будемо мати от такий. Тобто ясна буде ситуація, сила, вдача буде у нас. Ну і хорошо, дуже прекрасно. Дуже прекрасно. Я вам покажу отак весь цей кусочок. Я з вами прощаюся. Загальний розклад я закінчила. Бажаю бути живими та здоровими. Почуємось, пока.